На дворі спека, проте саме зараз час подбати про тепло в вашій домівці взимку. Лісівники закликають волинян, що мешкають у приватному секторі, заздалегідь підготуватись до опалювального сезону та вже зробити запас дров. Близько п'ятсот метрів кубічних щороку переробляють дров колотих для населення тільки на території філії Ковельського лісництва державного підприємства «Ліси України». Працівники зізнаються, за останній час хоч і збільшився попит на дров'яну сировину, але поки ажіотажу нема. Дров вистачить усім.
На дрова колоті йде як хвойна сировина, так м'яколистяна і твердолистяна, залежно від там, від замовлення, яке потребує населення. Що замовляють, то з тої сировини ми і виготовляємо. Для дров колотих і для потреб населення йде дров'яна деревина непромислового використання. Тобто та деревина, яка не використовується на будь-яку переробку, на промисловість, не забирають її на щепу і на іншу сировину, а використовується тільки для опалення. Дровами ми забезпечуємо сто відсотків по місцевості всіх, хто цікавиться з місцевого населення, соціальна сфера. Всі забезпечуються, великого ажіотажу як такого немає. Чуть в четвертому кварталі ближче до зими, то трохи більше купляють.
У філії Ковельського лісництва пропонують для продажу колоті або ж не колоті, м'яколистяні чи твердої породи дрова. Саме покупець вирішує, що йому, так би мовити, по кишені.
По довжині виготовляємо також залежно від замовлення, але основний стандарт іде це тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. За потреби населення або соціальної сфери, хто замовляє з громад, упаковуємо в тару ящики по півтора метра кубічних або фасуємо просто насипом на транспорт споживача. Дрова краще купувати влітку, це вони, по-перше, набагато сухіші, мають менше вологи в своєму складі, їх легше транспортувати і легше вдома досушувати вже для того, щоб закласти їх на зиму на зберігання.
Пан Микола, як справжній господар, про тепло в своїй домівці взимку подбав заздалегідь. Оскільки колоті дрова трішки дорожчі, вирішив, що власноруч порубає їх вдома. Ризикувати та заготовляти самому дрова на зиму у лісі не рекомендує.
Дрова потрібні на зиму, а красти не поїдеш зараз, ловлять скрізь. Не, не можна красти. Звернувся от до майстра лісу, що потрібні дрова. Він сказав, давай паспорта, приїжджай сюди. І будуть дрова на місці.
Перш ніж відправляти дрова в дорогу до нового власника, потрібно зробити ряд процедур, аби все було законно.
Бірка прибивається для перевезення, що то все воно законно, як не може бути. Без бірки нікуди не їдеш. Якщо без бірки ліс їде, значить він крадений. Оце все обміряли, пофотографували, от, і отримали бірку, прибили бірку. І зараз вона виб'є, скільки стоїть, то три тисячі триста.
О, всі обійшлися ці дрова. О, вісімсот сімдесят гривень за куб.
Державне підприємство «Ліси України» пропонує два зручних способи придбання дров – інтернет-магазин «Дрова є» та напряму у лісництві.
Це все є без проблем, це все можна зробити по телефону, не обов'язково їхати по лісництвах, десь шукати, так як всі люди, працівники в лісі знаходяться, то просто по телефону подзвонили, домовились і реалізували, виписали дрова. Дрова на зиму можна замовити ще по інтернету. Через інтернет замовляємо, проплачуємось, дають номер контактної особи, безпосередньо лісничого, ми тоді кажемо, в якому районі ці дрова знаходяться, вони проплачують на, на рахунок безпосередньо, можна по телефону, не обов'язково їхати в банк, через приват, як зараз вже це є, всі ці можливості є, проплачують, і тоді ми виписуємо дрова так само без проблем.
В порівнянні з попередніми роками ціна на дров'яну деревину зросла, проте не суттєво.
Тверда порода у нас рахується, це дві з половиною тисячі гривень. Вільха сосна тисяча вісімсот гривень за куб е, рубаних дров, і осика йде тисяча п'ятсот гривень. Важливо з дровами для опалення не затягувати, а таки звертатися вчасно, не зимою, а краще літку заготовити, і вони тоді будуть сухенькі, і тепловіддача зовсім буде їх друга.
На офіційному сайті Державного підприємства «Ліси України» у розділі «Реалізація паливних дров» можна ознайомитись з контактами відповідальних осіб, які закріплені за лісництвами у кожному регіоні.